Давайте я вам покажу, як я формую сливи на урожай. Сливи характеризуються тим, що на них ростуть однорічні пагони, такі доволі довгі, побільше метру, і якщо не займатися обрізкою своєчасною, весняною і літньою обов'язково, то фактично будемо отримувати такі вудки длінні, довгі, на кінцях яких формуються плодові утворення, а на початку гілки взагалі немає їх або в невеликій кількості формується. То якщо обрізку не проводити, то ось я зрізав, якби, от я зрізую на 60 см перший зріз. Якщо би я того не робив, що би було далі? З весни на кінці цієї гілки буде формуватися таке розгалудження. То воно буде там на віддалі метр фактично, закладка плодових бруньок, урожай на кінці, а ця гілка гола. На слідуючий рік знову виростуть пагони по метру і більше. І таким чином дерево розростається дуже сильно і урожай втікає якби на периферію. Обрізаю в перший рік 60 см, в слідуючий рік, оце на весну, з цього місця почне рости таке розгалудження. Як тільки гілки виростають, там по сантиметрів 50 і більше, літом я їх обрізаю знову на 30 см. Тобто 60, 30 і в подальшому по 20 см дорізаю кожну гілочку. Таким чином, як ви бачите, гілка стає пружньою, обростає плодовою деревиною по всій своїй довжині і витримує великі навантаження за рахунок таких містків. Таким чином формую сливу на плодоношення. Причому чим ближче ці плодові утворення до центрального провідника і до корінних гілок, тим краще самі сливи, більші за розміром. Ну, звичайно, що їх треба буде ще нормувати в подальшому, після того, як оцвітуть і зав'яжуться. Але принцип такий, обрізка постійна. А коли вже буде велике навантаження врожаєм, то й ростові процеси затухнуть. Ось я поруч посадив персик Fleming Fury 24207. І чуть потепліє, я вам покажу стартову обрізку персика. Дякую.